Йодомарин. Йод, що потрібен для життя.
Де посеред дня можна зустріти популярну співачку? Звісно, на студії звукозапису. От там команда "Ближче до зірок" і застала за роботою виконавицю народного хіта "Ванька-Встанька" Машу Кондратенко разом з її саунд-продюсером Романом.
Ванька Встанька народився, ну, разом з Ромою, але <laughs> на іншій студії. Але тут народилася «Хто це така?».
"Хто це така?" Один з останніх хітів Маші. Його співачка створювала аж півроку. Ну а спеціально для нас виконала ще й наживо.
Алло, ну що, ну як ти, з ким ти, де ти? Кому що заливай, що буває назавжди. Приходь до неї, з нею на концерт, так забула. <laughs> Це не ці рядки.
Кондратенко на сцені вже багато років, але справжня популярність прийшла до неї якраз під час повномасштабного вторгнення. Тож, за словами зірки, до цього вона була готова.
Я завжди хотіла ставитись до популярності як до чогось звичайного, бо, знаєте, багато людей, коли набувають впізнаваності, це з'являється одразу зіркова хвороба. І в мене була близька подруга, яка сказала, що вона була прям всі періоди ці разом зі мною, сказала, що ти зовсім не змінилася. І я цю якість насправді в собі дуже ціную.
Підтверджуємо, симптомів зіркової хвороби в артистки ми не виявили. Тож, пане Кондратенко, якщо зустрінете артистку на вулиці, не бійтеся просити автографи та фото.
Підходьте, підходьте, Марія Кондратенко, буду дуже вам рада.
Хоча зараз графік артистки не залишає часу на неквапливі прогулянки.
<laughs> Я вся в роботі зараз і кайфую від цього.
Зараз Маша бігає у справах, записує пісні, знімає кліпи. А колись це все здавалось їй якоюсь нездійсненною мрією.
Я росла в звичайній сім'ї, навіть, мені здається, нижче середнього по якомусь там достатку. І тобто для мене <clears throat> здавалась сцена, медіасфера, артисти, зірки чимось взагалі, що я не можу цього досягнути.
Очі бояться, а руки роблять. Так мислили батьки Маші, які їй неабияк допомагали рухатися вперед.
Вони знаходили можливість, щоб я брала участь в конкурсах, щоб ми там їздили в Київ на якісь фестивалі чи на якісь там кастинги.
Отак якось Маша й потрапила на телевізійне співоче шоу "Голос діти". Гляньте, якою манюнею була співачка 10 років тому.
Мені було 12 років, і це якраз було перше, знаєте, зіткнення з тим, що, в принципі, все реально.
Зйомки, залаштунки, концертні майданчики. Все це так зачарувало Машу, що в 15 вона наважилася кардинально змінити своє життя.
Так, я в 10 класі кинула школу в Харкові, бо я підписувала В Києві контракт з продюсером. Але, знаєте, я сприймала свій переїзд в Київ як можливість себе розкрити для самої себе по-новому. Бо от я казала, коли я жила в Харкові, я була дуже скромною дівчиною. Тобто мене там в школі іноді ображали.
У столиці навіть сама вона стала геть іншою. Зі скромної Маші перетворилася на впевнену в собі дівчину.
І я настільки, мені здається, перегнула палку, що мене всі вважали якоюсь стервою на першому курсі. І я перестала бути цією тихонею.
Так, власне, Маша сама собі пробила шлях до кіноіндустрії.
І от коли тільки вийшов на екрани серіал «Школа», я думаю, так, а що це я не там? А я знаходила в Фейсбуці просто людей і писала: «Добрий день, а буде ще другий сезон <laughs> серіалу «Школа»? Вони кажуть, відправляйте свою анкету. Мені передзвонили, сказали, ми розглянули вашу анкету, приходьте на кастинг. І все.
Давай під час уроків підемо гуляти до парку. Морозиво.
Я не можу, в мене сьогодні підготовка до тесту. Давай краще після уроків.
Не думав, що ти така правильна.
Загалом, школа серіальна тоді стала для неї справжньою школою життя.
Мене дуже дратувало, що мене сприймали тільки от як Соня з серіалу «Школа». А потім вже якісь етапи проходиш, і в тебе йде прийняття. Ну, типу, <laughs> окей, Соня так Соня, що я можу зробити? Тепер я Ванька Встанька, все нормально. <laughs>
Якщо ви не знали, то співачка змінила аж три сценічні імені – Меджик, Марічка, Маша Краш. Але попри всі ті спроби дістатися вершини музичного Олімпу їй не вдалося. Та все змінилося, коли під своїм справжнім іменем вона написала того самого Ваньку Встаньку.
Ця пісня «Ванька Встанька» — це щось, знаєте, взагалі геть не схоже на мене, я раніше такого не писала. Взагалі ця пісня спочатку писалася як варіант для продажу для Ані Трінчер. А от я подумала, що це для неї дуже жорстко. І от я їй написала, <clears throat> і вона дуже довго лежала в полиці. Я думала, що з нею робити.
По пораду Маша тоді звернулася до головних авторитетів та цензорів своєї творчості – батьків. Але того разу, чи не вперше в житті, вони не підтримали доньки.
Я скинула її в сімейний чат свій, і мені сказали: Маша, ми тебе не так виховували. Ти така жорстока, ми не знали. <laughs> І мене прям так припозорили.
Але вона таки вирішила спробувати.
Я чіплялася за це як за якийсь ніби останній шанс. Бо от коли ти вже стільки років намагаєшся, намагаєшся, стараєшся, стараєшся, і щось нічого не виходить, ну от немає, знаєте, такої реакції, якої ти там очікуєш на свою творчість. І я закидаю це в TikTok, і я бачу там на наступний день вообще щось там 50 чи 100 переглядів. Думаю, ясненько. І ввечері чи там на наступний ще ранок я бачу, що починається якийсь бум, купа переглядів. От якось це і почалось.
Цей хіт нині в YouTube переглянули майже 32 мільйони разів. Та поки одні ставили вподобайки для Ваньки-Встаньки, інші не шкодували для нього дизлайків.
Коли вже потім деякі артисти підхопили цей стиль музичний і його охрестили шароварщиною. Ну, а хто започаткував шароварщину? <laughs> Добрий день.
То це я. І потім вже полилось на мене там, і припини співати там, і там, коротше, на що ти взагалі відкриваєш рот.
А нещодавно вона знову опинилася в епіцентрі уваги. Розказуємо. Кілька місяців тому під час церемонії вручення однієї з музичних премій відзнаку «Дебют року» здобула таємнича співачка Klavdia Petrivna, чиї пісні нині очолюють топові вітчизняні чарти. Але оскільки артистка не розсекречує свого імені, нагороду за неї вийшла отримувати якраз таки Маша Кондратенко.
Привіт, друзі.
Після цього публіка почала припускати: хітмейкерка, якої ніхто ніколи не бачив, насправді і є Кондратенко. Здогадки лише додалися після того, як сама Klavdia Petrivna прокоментувала один із дописів Маші. Поки в мережі заплутались, хто є хто, ми питаємо Кондратенко напряму, але вона від відповіді ухиляється.
Я не можу ні спростувати, ні підтвердити. Я поки що, знаєте, така, ну, типу, буду тримати загадку.
Ох же ж ці зіркові загадки! Може, Klavdia Petrivna виявилася б більш говіркою? Тож, користуючись нагодою, звертаємось до неї. Приходьте на інтерв'ю в «Ближче до зірок».
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тебе не кохала.
Добре, хоч про особисте життя Маша говорила охочіше. Співачка приховувати не стала, її серце наразі невільне.
Все нормально. <laughs> Да, ну, тобто, я, знаєте, я завжди, там мені всі продюсери, з якими співпрацювала, казали: Маша, ти не будеш ні з ким зустрічатись, тобі воно не треба. Це не прямо було, знаєте, в рабстві. Ні-ні-ні. Тобто це не було прописано, я в будь-якому випадку на першому місці кар'єри.
Як ви вже зрозуміли, для співачки дуже важливо, аби обранець з повагою ставився до її роботи та частих поїздок.
Хлопець, там, наприклад, мені спочатку казав, що ти дуже багато там часу виділяєш своїй кар'єрі, там, а як же ж я? Якщо вже спочатку в нас там якісь такі штуки починаються, то далі буде тільки гірше. Тобі треба обирати партнера, який поважає твою діяльність.
Але показувати обличчя свого нинішнього коханого вона свідомо не хоче, аби не наврочили.
Я просто пам'ятаю, виставила фотографію, і все, і там, типа, Маша Кондратенко зустрічається з футболістом. І досі там написали нещодавно статтю, що всі пісні Маші Кондратенко про футболіста, з яким вона зустрічалася у 2019 році. Коли я щось показувала, в мене всі стосунки дуже швидко закінчувалися.
Сподіваємося, ця love story артистки матиме хеппі-енд. А ми першими дізнаємося, хто ж надихає її на такі хіти.
Босоніж в темряві по асфальту, я біжу сумно, так стерла пальці. Ми не друзі, не колишні, і ми навіть не коханці.